Друзяки, привіт! Сьогодні таке коротеньке відео, поки є у мене можливість, покажу, як я роблю водосточну систему. Хтось мене питав, з чого краще робити. Краще робити, мені подобається гамрат. Вже декілька років стоїть на моїх будинках, нічого з ним не трапляється. Не вицвітає він, не коробить його там дуже. Е, раніше я робив зазвичай цепі, але цепі мають декілька недоліків. Це дзеленчать, коли вітер, трохи з них розбризкує там. Це не критичні недоліки, але не так багато коштує труба. І зараз я роблю по-іншому. Дуже гарно себе зарекомендували такі дренажні колодці. Тут уже засипано. Ну, те, тут також засипано, але ще не, не до кінця. А, теж до кінця досипано. Ну, ви поняли. Каналізаційна труба, в яку ми напряму вставляємо е, трубу з водосточної системи. Тут у нас були викопані на глибину, мабуть, два з половиною метри. Ну, до піску ми дійшли. Е, десь метр двадцять на метр двадцять. Закинули тоді, туди всі обрізки з газобетону, а їх зазвичай, ну, приблизно, якщо таких розкинути, то десь куб завжди виходить. От де б я його е, дівав би, якби я не робив такі колодці, то е, це дуже важливо, що є можливість такий е, строїтельний мусор утилізувати. Потім я засипаю щебенкою, щоб труба, отаку трубу я кладу дренажну з отворами такими. Вона має розмір там щось близько ста міліметрів. Вона гарно заходить в сто десяту трубу. Е, заматуємо це, засипаємо все, ну, коротше, пару колечок такої труби кладемо. Накрив, засипаємо щебенкою і накриваємо клейонкою, щоб не замулювала щебенка. І все. І зверху засипаємо землею. В перший рік вона сяде трошки, потім підсипемо, і вона ніяк ззовні, ніяк її обслужувати не потрібно. І служить вона дуже довго. Вода йде з криші не якась там загрязнена, як з каналізації, наприклад, то е, служать вони десятиліття, такі колодці. Зато ми нічого у нас тут не тече. Е, декілька разів я спостерігав, був величезний лівень у нас, навіть у дворі у мене стояла вода, мабуть, от, от стільки, то, ну, дуже великий лівень, такий залповий був. І нічого у нас не потекло через верх. Залпом, я думаю, воно біля куба може запросто прийняти, ну плюс воно ще в пісок там уходить, задолбається його затаплювати. Ну, я думаю, що навіть, навіть якщо там буде глина, все одно вона впитує. І от е, що класно, що да, навіть взимку е, Місце, де впитується волога, не перемерзає на такій глибині. Якщо його просто скидувати під будинок, то тут буде таке озеро, тому що земля ж замерзне, там трошки оттепіль, трошки сніг підтанув і починає воно зверху все тікти. А якщо у вас тут якісь туї ростуть, або якісь дерева, яким таке зволоження чрезмерне не дуже до вподоби. Тому це класний варіант, стоїть копійки. Тобто, що ми тут каналізації там на тисячу гривень купили та таку трубу я купляю, вона у мене йде на дренажне поле для каналізації, бачите, там виходить. І залишки виходять, стоїть вона щось там приблизно сімдесят гривень за метр. Її можна закопати до п'яти метрів на глибину. Вона така досить крихка, але е, якщо в щебіночки акуратно з нею працювати, нічого з нею не трапляється. В общем, хороше рішення, друзі, совітую вам таке робити. І не треба тих ципків. Ще колись зніму, але щоб не задавали мені дурних питань. Гідроізоляція в мене тут є. Це зроблено в вигляді банерної тканини п'ятисотої щільності. Вона йде приблизно на метр від дому, на глибині двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Ну тут е, трошки більше, бо тут буде підсипатися та у нас земля лишня. Ми тут вирішили трошки вирівняти дом. Е, Вона піднімається, засипається отут от землею, потім робиться з уголка така, щоб якусь границю зробити там на відстані тридцять сантиметрів, засипається щебнем і гідроізоляція зрізається чуть-чуть нижче, ніж щебінь. І оця, цей узел засипається щебіночкою і нічого не видно. Так буде виконаний вузол примикання до хатини нашої.